Привіт, друзі! Давайте сьогодні відпустимо напругу з тіла і навчимося ставити цілі та втілювати їх у життя. Запрошую вас поринути в медитацію разом зі мною. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях своїми відчуттями і надішлете цю медитацію тим, кого ви любите. Сядьте зручно, відчуйте своє тіло, закрийте очі та зробіть глибокий вдих і повільний видих. Зробіть ще раз вдих і відчуйте, як з видихом розслаблення розтікається по всьому вашому тілу. І якщо ви можете і хочете, опустіться на спинку і розкидайте ручки і ножки в сторони. Зробіть ще один вдих і з видихом напружуйте тільки стопи. Напружуйте їх сильніше, ще сильніше, ще сильніше. Утримуйте відчуття напруги. І м'яко з видихом розслабте. Зробіть вдих і з видихом напружуйте м'язи ніг вище щиколотки та нижче коліна. Напружуйте, напружуйте. І ще сильніше. І з видихом м'яко відпустіть напругу. Зробіть глибокий вдих. Зробіть глибокий вдих. І напружуйте м'язи стегон. Напружуйте, напружуйте сильніше і ще сильніше. Утримуйте напругу і з видихом м'яко відпускайте її. Зробіть глибокий вдих і включіть м'язи верхньої частини стегон та живота. Напружуйте їх, напружуйте. І ще більше. Легка затримка. І з видихом розслабляйте. Зробіть глибокий вдих.
І включіть м'язи тазового дна. І ще сильніше. Ще і ще трохи. З видихом розслабили. Зробили глибокий вдих. І включаємо м'язи грудної клітини, плечей та спини. Напружуємо, напружуємо ще сильніше. І з видихом м'яко розслабляємо. Зробіть глибокий вдих. Напружуйте обидві руки. Зжимаємо кулачки і додаємо напруги. Сильніше. Ще і ще. Легка фіксація. І з видихом розслабили ручки. Робимо глибокий вдих і напружуємо м'язи шиї. Відчуйте напругу, зробіть її сильніше і ще сильніше, ще трошки. І видих, розслабились. Напружте м'язи обличчя і потилиці. Скорчіть гримасу і відчуйте напругу в голові ще сильніше. І ще, і ще. І з видихом відпустили. Зробіть глибокий вдих. І відчуйте, як розслаблення розтікається від маківки голови до ваших п'яточок. І уявіть зараз, як ви підіймаєтесь на вершину гори. Відчуйте холодне повітря. І по мірі того, як ви підіймаєтеся вище і вище, дозвольте вашому диханню перейти на глибоке і швидке. Вдих через ніс, видих ротом. Глибоко і швидко.
І продовжуйте дихати. І уявіть, як ви досягли вершини гори. Ваше дихання все ще таке швидке. Чітко уявляйте це собі і продовжуйте дихати. Що ви бачите навколо? Вершина дуже висока. При погляді вниз ви бачите інші, більш низькі вершини, долини та хатки людей, які не наважуються піднятись на вершину, де стоїте ви. Ви продовжуєте отримувати насолоду від того, що знаходитесь на вершині. І от ви бачите, як у вас на лобі з'являється маленька сяюча точка. Ви бачите цю маленьку точку. І вона поступово перетворюється в міцний, величезний і сильний промінь світла. І цей промінь починає зростати. Він на відстані 10 сантиметрів від вашого лоба. Уявіть, як він росте, трансформується в довжину 1 метр. Потім 3, 10, 100 метрів, 1000. Ви бачите, що цей промінь світла, який йде від вашого лоба, починає рухатись до горизонту. Уявіть, як цей промінь йде за горизонт і в нескінченність. Відчуйте, як з кожним подихом ваше тіло продовжує розслаблятись. Думки заспокоїлись, а розум відкривається для нових можливостей. Тепер уявіть перед собою чистий аркуш. Це ваше життя, ваша майбутня реальність, яку ви створюєте. Запитайте себе, якою я хочу бачити свою реальність, що принесе мені радість і задоволення. Дозвольте відповіді прийти легко і природньо. Не поспішайте.
Тепер оберіть одну мету, яка дійсно важлива для вас. Уявіть, що вона вже здійснилася. Які почуття ви відчуваєте? Як виглядає ваше життя з цією реалізованою метою? Відчуйте радість, впевненість, натхнення. Зробіть кілька глибоких вдихів і з кожним видихом уявляйте, що ваша мета стає дедалі реальнішою. Запитайте себе, що я можу зробити вже сьогодні, щоб наблизитися до своєї мети? Який найменший крок я можу зробити просто зараз? Запам'ятайте ці відчуття та рішення. Вони будуть вашим внутрішнім компасом. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Поступово відкривайте очі. Посміхніться. Ви вже на шляху до здійснення своїх цілей. Пам'ятайте, кожен день – це можливість наблизитися до вашої мрії. Вона вже поруч. Просто зробіть перший крок.